Тишу над Росією, як і над Москвою, розірвав пронизливий гуркіт. Один за одним по місту пронеслися вогняні вихри. Ніхто не очікував, що удар відплати дістанеться серці країни-агресорки саме тепер. Але це був лише початок. Вибухи прокотилися повторними хвилями, накриваючи стратегічні об'єкти та вулиці. Схоже, росіяни на повну силу відчули те, що роблять із нами. Масовану атаку вже не спинити, а показане далі просто розриває свідомість. Вітаю, дорогі глядачі на каналі PTV. Не забувайте підписуватися, ставити свою вподобайку, а ми розпочинаємо. Багато областей Росії здригаються від вибухів. Під ударом Ростов, Саратов, Таганрог та Казань. Цілі табуни повітряних цілей летять бомбити російські напрямки та окуповані території, пишуть монітори. Дісталося і Москві. У Таганрозі вже є влучання в НПЗ. Там лунають вибухи та здійнялася пожежа, повідомляють місцеві канали. Також росіяни пишуть про атаку дронів на Татарстан, де, як відомо, масово збирають шахеди, гербери, але про все по порядку. У Ростовській області, окрім цього, пролунала ще одна серія дуже гучних вибухів. Працювало ППО. За словами очевидців, пролунало щонайменше десятки прильотів. Одночасно із цим низка інших міст також перебувала під атакою. Міноборони РФ звітує про атаку на купу регіонів. При цьому найбільше уваги викликала інформація про можливе влучання одного з дронів по підприємству «Атлант Аеро» у Таганрозі. За словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленко, це ключовий об'єкт у російському військово-промисловому комплексі. Завод спеціалізується на виготовленні комплектуючих для бойових дронів, систем управління комплексів радіоелектронної боротьби та цифрових рішень для ударних FPV-дронів і баражуючих боєприпасів. Однак тимчасово виконуючий обов'язки голови Ростовської області Юрій Слюсар повідомив, що у Таганрозі через падіння БПЛА на стадіон Форта Арена загорілася покрівля будівлі, все вибухнуло. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповів важливі деталі про удари по Росії.
Цікава історія з Ростовською областю, відповідно, тому що там не лише Таганрог, там і Азов. Мова йде про один з портів на Чорному морі, а це саме Азов, Азово-Чорноморський басейн. І, власне, говоримо дійсно про Таганрог, що там могло бути уражено підприємство, яке якраз спеціалізується на випуску дронів, працює над відповідними розробками БПЛА, що, звичайно, може вплинути, ну, після підтвердження інформації, після її дорозвідки, може вплинути в тому числі на бойові спроможності росіян. Знову таки, не треба очікувати, що буквально сьогодні це вже станеться, але це стратегія Сил оборони. Подивіться, які Підприємства уражаються як цієї ночі, так і попередньо. Якщо ми говорили там про нафтопереробні заводи, це одна історія. А зараз історія по військово-промисловому комплексу Російської Федерації. Зокрема, говоримо про унікальні підприємства, яких на Росії, ну, інколи навіть в одному екземплярі, як кажуть. І це вибухові речовини, що надзвичайно важливо для артилерії, наприклад. Це ракетне пальне, що важливо для, зрозуміло, того, що Росія використовує ракети для обстрілів нашої держави. Тобто всі ці унікальні моменти, вони пов'язані з тим, щоб виснажити ворога, зменшити його спроможності, зменшити його ресурс.
Крім того, дещо дивне сталося і на Ростовській ТЕЦ. Влада Ростова-на-Дону розробила план евакуації населення у разі аварії на станції. Також з'явилася інформація, що трапиться, якщо раптово повністю зупиниться теплоелектроцентрал. Зазначається, що через аварію може бути евакуйовано понад 100 тисяч жителів міста. До чого готується місцева влада, наразі невідомо, але місцеві пабліки переповнені тривожними заголовками. Тривожно було і в Саратові. Губернатор Саратовської області Роман Бусаргін повідомив у своєму телеграм-каналі, що від Міністерства оборони надійшла інформація про загрози БПЛА. Локально в місцях можливої загрози працюють системи оповіщення. Усі екстрені служби були приведені в повну готовність. Також в місті лунали сирени. Намагалася відбиватися від атаки і російська Казань. Там режим безпілотної небезпеки б'є всі рекорди за тривалістю, скаржаться місцеві. Казанці чули характерні хлопки у небі над авіабудівельним районом і помітили дим. За словами очевидців, один безпілотник ліквідували на підльоті до міста над одним із районів республіки. Все збите попадало на місцевих, а городяни обурювалися і тим, що в місті при цьому не було чути сигналів повітряної тривоги. Ось що писали росіяни. Після сьогоднішнього дня дуже хочеться вірити, що терміново звернуть увагу на те, що вкотре сирену чути лише в окремих місцях. Розумні домофони мовчать увесь день і ніч, написав один із користувачів. Пізніше голова Зеленодольського району Михайло Афанасьєв все ж прокинувся та повідомив про роботу ППО в муніципалітеті. У цей же час жителі одного з житлових комплексів тільки здивовано спостерігали за тим, що відбувається у повітрі. Витав не страх, а скоріше нервове здивування. І сюди дісталися, писали місцеві в чатах. Деякі передавали один одному відповіді поліцейських, які спокійно і по-дружньому ділилися ймовірною причиною візиту. Повідомляють, що вперше режим безпілотної небезпеки в республіці тривав понад 10 годин. Тільки після першої години ночі жителям повідомили про зняття загрози атаки і ще раз о 5 годині ранку. Обмеження на польоти також вводили в Самарі, Ульяновську та Чувашії. В Оренбурзькій області також оголошували небезпеку атаки БПЛА.
Російський Татарстан так само зазнав атаки з території України. Над республікою зафіксували 4 безпілотники. Пізніше Міноборони повідомили, що над Татарстаном загалом намагалися збити 5 безпілотників. Загалом же нічні вибухи лунали в багатьох куточках РФ та на тимчасово окупованих територіях. Азов – вибухи біля НПЗ «Азовпродукт», Казань – до 10 вибухів та план «Ковьор». Саратов – вибухи біля аеропорту Енгельс, Джанкой, тимчасово окупований Крим, удар поблизу аеродрому Приморськ, Мелітополь, Якимівка, уражені енергооб'єкти, є блекаути. Напередодні російські окупаційні війська завдали удару по Дніпру. У місті пролунала серія вибухів. Нові подробиці жахають. За інформацією начальника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, відомо, що загинули щонайменше 20 людей, 18 у Дніпрі та ще двоє у місті Самар. Постраждалих 279. Лікарі поряд надають необхідну меддопомогу, написав він. Також Лисак зазначив, що серед постраждалих 27 дітей, які отримують необхідну медичну допомогу. У місті чимало потрощеної інфраструктури, навчальні та медичні заклади, адмінбудівлі та будівлі ДСНС, пасажирський потяг, пошкоджені 46 багатоповерхівок, 41 приватний будинок, кілька гуртожитків, більш ніж сотні авто, а ще заправка, СТО, господарські споруди, торгові павільйони, магазини. Ракетний удар прийшовся поруч із пасажирським потягом номер 52, який слідував сполученням Одеса-Запоріжжя, повідомила Укрзалізниця. Пасажирів оперативно евакуювали. Коментуючи нову російську атаку, президент Володимир Зеленський зазначив, що удар зачепив багато цивільної інфраструктури – будинки, школи, навіть звичайний пасажирський потяг. За словами президента, в потязі було понад 500 пасажирів, 5 вагонів розтрощено. На фото, яке оприлюднила влада, видно, що вагони потягу сильно пошкоджені, шибки вибиті, на полицях пасажирів і підлозі кров. За попередніми даними, жертв серед пасажирів і працівників залізниці немає. Усім пораненим надають медичну допомогу. І для тих, хто прямував до Запоріжжя, УЗ призначила додатковий електропоїзд. Мер Дніпра Борис Філатов назвав атаку за збитками однією з найзухваліших за весь час повномасштабної війни. За його даними, у місті постраждало 34 навчальних заклади, серед яких музична школа, профтехучилище в центрі позашкілля. В них потрощені шибки, двері, стелі. Різні руйнування є і у 8 локаціях медичної галузі – в лікарні, амбулаторії, стоматологічній поліклініці. Також Харків перебував під ударом ворожих шахедів. Повітряні сили ЗСУ повідомляли про рух ударних дронів у напрямку міста. Місцева влада підтвердила, що шахеди атакують місто. За словами мера, під ударом цивільне підприємство у Київському районі.
Ворог завдав щонайменше семи ударів по місту. Інформація про постраждалих та наслідки влучань встановлюється, зазначив голова Харківської ОВА, також підтвердивши інформацію про влучання у підприємство. Дякуємо, дорогі глядачі, що обираєте команду PTV. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами.